Виконуємо номер 1126 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.25 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть P, якщо. Завдання перше. Пара чисел P і P є розв'язком рівняння 4х відняти 9y дорівнює мінус 10. І друге, пара чисел p і мінус p є розв'язком рівняння 17х додати 12y дорівнює 105. Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, які перетворюють рівняння у правильну числову рівність. Оскільки розв'язок рівняння нам відомий, підставимо замість змінної х p, замість змінної y p і розв'яжемо рівняння відносно p. Будемо мати 4p відняти 9p дорівнює мінус 10. 4p відняти 9p – це буде мінус 5p. Ну і тепер, щоб знайти p, нам треба поділити на мінус 5. Мінус 10 ділимо на мінус 5, отримаємо 2. Записуємо відповідь. P дорівнює 2. Завдання друге. Тепер рівняння у нас 17х додати 12y дорівнює 105. І розв'язком уже є пара чисел p і число протилежне до p. Знову ж, оскільки пара чисел є розв'язком рівняння, підставимо замість змінної х p, замість змінної y мінус p. І розв'яжемо відповідне рівняння відносно p. 17p відняти 12p дорівнює 105. 17p відняти 12p – це буде 5p. І тепер ділимо на p. Отримаємо 21. Записуємо відповідь 21. Номер 1126 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.25 із підручника «Математика 7» виконано.